Юлія Вергелес, доказова нутриціологиня, має вищу медичну освіту, одружена, мама двох діток, доньки Олександри та сина Матвія. Любить готувати і знімати відеорецепти. Також займається спортом та активно проводить час із родиною. Життєве кредо – щастя – це твій щоденний вибір та твої системні щоденні дії. Це твоя зона відповідальності, а не когось.
Я знаю, що хтось солить більше, хтось солить менше. Від чого це залежить? Адже ж у нас усіх рецептори, я так розумію, однакові в роті. Як відбувається процес саме відчування смаку?
Так, давайте спочатку поговоримо про те, як ми сприймаємо смаки. Да? Тобто, ну, взагалі, коли ми маємо їжу, да, там її беремо в руки, наколюємо на виделку. Перше місце, куди потрапляє їжа, це ротова порожнина. Да? Ми починаємо жувати їжу, і їжа потрапляє на смакові рецептори, яких є досить багато в ротовій порожнині. Вони є на язиці, на задній стінці глотки, на мигдаликах, на піднебінні, тобто не лише на язиці. Навіть зараз винайдено, що навіть в шлунку є невелика кількість рецепторів. Значить, потрапляє їжа на смакові рецептори, потім смакові рецептори обробляють інформацію, вона передається на смакові нерви, і смакові нерви передають інформацію в головний мозок. Да? Тобто, але це все відбувається в долі секунди, вже головний мозок аналізує отриману інформацію, і ми вже відчуваємо, подобається нам їжа, смакує, не смакує, і який вона має смак. Взагалі, ну так генетично запрограмовано, що у нас є смакові рецептори, які сприймають 5 смаків. Це солоний, солодкий, кислий, гіркий і п'ятий, знаєте який?
Ні.
Смак умамі називається.
У кого?
Умамі називається. Це такий пікантний смак, який містить таке одне
Кому, перепрошую?
У мамі.
слово умамі,
День матері, Саша, був.
Ага, я зрозумів.
умамі. Умами, умамі, смак умамі.
Так.
Це смак глутамату. Оцей, знаєте, що підсилювач продуктів, є продукти, які природньо містять велику кількість цього глутамату.
Підсилювач смаку.
Це томати стиглі, в'ялені томати, витримані сири типу рокфор, пармезан, потім водорості. І от знаєте, оці супи корейської кухні рамени, вони готуються на рибних і м'ясних відварах.
Угу.
От вони такі досить мають насичений смак, от там теж дуже велика кількість оцього глутамату. І от оце цей п'ятий смак умамі ми також здатні відчувати. Тобто, насправді, до речі, глутамат не шкідливий.
Ну, да, оцей, говорять, підсилювач смаку.
Так.
Насправді ці продукти, які містять глутамат, вони більше шкідливі за рахунок великої кількості солі, тому що це там що у нас? Це сухарики, да, там, соломка, чіпси, отакого плану продукти. А взагалі глутамат, ну, це природня сполука, яка міститься природньо в продуктах.
Тобто тепер сміливо можна говорити, ти ось це борщ взяла, трішечки переумамила. Так?
Переумамила.
Переглутаматила.
<laughs> Ну, не пересолила, там, переумамила.
А переумамила це коли хотіла зробити так, як в твоєї мами, і не вийшло.
Угу. <laughs> Борщ мами червоніший.
Так.
<laughs> Це відома картинка. Без солі обійтися можна так, щоб було смачно і чимось іншим підсилювати смаки.
Ну, дивіться, <clears throat> без солі обійтись фізіологічно не можна, тому що ну, сіль – це взагалі молекула, яка містить два мінерала – натрій і хлор. І кожен із них має потрібну фізіологічну дію для організму, функцію виконує. Припустимо, натрій відповідає за передачу нервових імпульсів і за скорочення м'язів. Також приймає участь в регуляції артеріального тиску. Хлор приймає участь в утворенні соляної кислоти в шлунку, тобто це теж дуже важливо для травлення. І слід зауважити, що оці мінерали, натрій і хлор, вони самостійно організмом не синтезуються. Тобто їх потрібно отримувати нам з продуктів харчування, і, зокрема, з солі. Тобто, ну, це важлива досить сполука, і повністю прибирати її з раціону не можна, тому що можуть бути погані наслідки.
Навіть гіпертонікам, тим, хто...
Але, звісно, тут говоримо про баланс, да? Тобто погана як нестача, так і поганий надлишок. Тобто, якщо ми будемо споживати надлишок солі, то, відповідно, будуть підвищуватися ризики виникнення серцево-судинних захворювань, зокрема гіпертонічної хвороби. Також ну, якби будуть збільшені ризики розвитку хвороб нирок, да, тому що там іде теж збільшення водного навантаження і більше навантаження на нирки. А згідно того, скільки вживати солі, є такі рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Така нормальна кількість солі – це 5 грам на добу. Ну і за цим варто слідкувати, особливо людям, які мають гіпертонічну хворобу. Ось. І якщо ви думаєте, що ми отримуємо сіль лише з продуктів, які ми там вдома готуємо і солимо, то це неправда, тому що є велика кількість солі в таких надто промислових оброблених продуктах. Це ковбасні вироби, да, там сардельки, сосиски, ковбаси, в'ялене м'ясо, оці типу прошутто, хамон, також в соусах велика кількість солі. Ну, типу, да, от кетчупи, да, ми вживаємо в харчування. Також там соєвий соус, який не натурального виробництва.
Потім снеки, да, чіпси, соломка, крекери, сухарики, от такого плану продукти.
От ми зараз, мені здається, могли зіпсувати комусь сніданок, тому що людина <laughs> приготувала собі зараз ковбаси, сосиски з соєвим соусом, а ми сказали, ж
Угу.
Полила, да?
полила, що цього їсти.
Сіль перед собою поставила вже, так?
Поставила ось так в плашечку хліб-сіль, піднесла. І давайте тоді спробуємо порекомендувати, що, якщо людина звикла багато солити, як і перейти, можливо, на такий більш лайтовий режим?
<clears throat> Ну, дивіться, по-перше, така перша рекомендація – бажано прибрати сільничку з столу. Оце така, якби дуже, дуже дієва, да, рекомендація, тому що досить часто це типу як на інерції, да, людина робить. Наступний такий момент – все ж таки займатися харчуванням, щоб воно було різноманітне. Да, тому що ми часто можемо солити їжу від того, що вона прісна і не має різноманітності в харчуванні. Тобто створювати собі різноманіття, шукати якісь для себе нові цікаві смакові поєднання. І окрім солі, пам'ятати, ще є інші приправи, які можна використовувати. Да? Тобто додавати там, от в мене, наприклад, базовий набір приправ – це італійські трави, копчена паприка, сухий часник. Тобто додавати, поєднувати, пробувати для себе якісь такі нові комбінації. В салати додавати, для салатів такі якісь різноманітні смачні заправки робити. Да? Там, наприклад, гірчицю, лимонний сік, трохи соєвого соусу і оливкову олію. Тобто створювати смакове різноманіття для наших рецепторів, щоб їм було цікаво.
Ви дуже гарне різноманіття зараз створили для моїх смакових рецепторів, тому що я своєю фантазією бурхливою все це вже уявив.
Цікаво їм?
Мої смакові рецептори в шлунку мені кричать: Саша, давай завершуй ефір, бо ми вже хочемо снідати. І
Можна я хвилиночку дам ще таку рекомендацію?
можна навіть дві.
Ага. З приводу того, яку сіль використовувати, дуже важливий момент. Рекомендую використовувати йодовану сіль, тому що майже всі регіони України знаходяться в йододефіцитних районах, і вживання йодованої солі – це один із таких безкоштовних методів профілактики йододефіциту. Тобто використовувати йодовану сіль, але, дивіться, вона має сенс тоді, коли ми солимо вже після приготування. Тобто, якщо ми використовуємо йодовану сіль і потім ця страва проходить термічну обробку, йод випаровується і вже не містить ту кількість йоду.
А точно знаємо, як йод вміє сублімуватися, переходити в такі...
Да, ви знаєте?
Да? Ми то знаємо, ми ж медики.
Ви то знаєте, а я й ні.
Ми медики. А якщо вже говоримо про ту сіль, яку ви рекомендуєте використовувати, що стосовно моди?
Угу.
Бо ж модно гімалайську сіль, морську, не знаю, яку там ще.
Так. Так, да, є різні методи солі в залежності від добування, від помелу. З приводу оцих солей звичайної нашої кам'яної, І там модних гімалайська, мальдонська, кельтська. Це все насправді маркетинговий хід. Так, звичайна кам'яна сіль – це очищена сіль, яка тільки містить натрій і хлор. Оці такі більш популярні, там гімалайська сіль, вона дійсно містить в своєму складі там додатково ще калій, кальцій, магній, але сіль покликана просто створити солоний смак, а не отримати оці мінерали. Ми мінімум їх отримуємо. Тобто це все маркетинговий хід.
Дякую. Дякуємо вам, Юлія, за ці поради і роз'яснення.